Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. І тут у вас, бо я вчора, вчора, позавчора, днями, здається, в понеділок, виклала у спільноті, там ви можете задавати питання. І так, чи був вплив Генрі Кіссінджера на захоплення влади у Московії путінським режимом? Вплив Кіссінджера на владу України і на хід війни. І так, дивимося, чи був ем, вплив Кіссінджера на захоплення влади у Московії саме путінським режимом. Ну, ви знаєте, перша карта взагалі-то стоїть, що ні, навпаки. Але якщо ми дивимося далі, він допоміг проштовхнути. Тобто він посодействував, поспособствував, проштовхував. Я скажу так, він проштовхував. Там були домовленості з Путіним. Угу. Тут чітко. Карта ось ця теж говорить, що це було все чітко, обговорено, все по пунктах. А, тобто тут не було ніяких таких, знаєте, несподіванок якихось чи ще щось. Тут чітко домовлявся Кіссінджер з Путіном або з тими, хто підтримував Путіним. І ось ця карта теж говорить, що це було в минулому. По-перше, Кіссінджер помер. Ось. Але так, карти відповідають так, навіть якщо і перша карта ніби ж то ні, якщо ми дивимося далі, то тут навпаки прорив допоміг йому вийти, ось, стати президентом, допоміг. А, далі, вплив Кіссінджера на владу України. Зараз подивимося, який був вплив Кіссінджера на владу України. Давайте так, спочатку, спочатку його вплив на владу в Україні, України і хід війни. Розділити це чи ні? Ну, я вже карту одну тримаю. Думаю, що... Зараз, зараз скажу. А, дивіться, він, якщо дивитися ці карти, Кіссінджер робив все для того, щоб це у глухий кут зайшло. Ось цей конфлікт, конфлікт, в лапках конфлікт, тому що це не конфлікт, це вікова війна з Росією України. Так? Він намагався це ем, не ізолювати, а ну, якось підвішений стан, тобто в невизначення.
Ну от і розрушав. Розрушав наш, нашу стабільність. Цим він, тобто, наскільки я розумію, він влазив, вмішувався, він працював над цим. Дуже вправно працював. Ось, е, і він розумів, що він робить. Ось ця карта говорить про те, що він розумів, що він робить. У нього не було ілюзій щодо України, щодо того, що він робить. Він чітко знав, що він робить. І на хід війни теж він. А, в мене тут, ем, тобто, а, до кінця смерті підтримував він. Ну, от бачите, ось і тут каже, що впхав, ну, не, не просто він політик, світовий політик, так? Тобто він а, дійсно а, просовував свою політику. Зараз я подивлюся, конкретніше запитаю, він працював постійно з Рос... на Росію чи, чи ні? Чи на світ? От як він бачив це з його точки зору. А, те, що він співпрацював з Росією, так? Як він вважав, це на користь світу чи ні? Чи навпаки? Ну, це його така політика була. Тут він, ви знаєте, взагалі-то користь світу в нього була. Він, але, але, зараз я стосовно ще Росії запитаю, конкретніше стосовно Росії мені цікаво. Він до кінця смерті підтримував Росію чи ні? Підтримував. Угу. І війну підтримував, і е, свого носа туди пхав, і в нього було локалізувати конфлікт в Україні. Це так, от в мене іде не війна. Розумієте, ось тут, по цьому розкладу, він не бачив це як війну, він бачив це як конфлікт. Це показували вже ось тут карти, ось тут це, це, як би це сказати зараз, він підтримував, ну от, з Рашкою він був. І цей, цю війну, цей конфлікт він проштовхував, він дириже, диригентом був, ось якось так. Ну, да, да, великий, дуже великий вплив. Тут, ви знаєте, ось тепер, коли дивишся весь розклад, то можна дуже багато чого сказати, тому що тут дуже важливі карти випали, такі як двадцятий аркан, такі як вежа. Ось, тут такі, знаєте, як королева мечів, меч, тобто домовленості, Багато ось цих, бачите, риженьких карт. Це говорить теж про, про те, що він дуже явно влазив у цю справу. Тобто, підтримуючи Росію, ось, він, знаєте, це як зобов'язався. От на стороні дьявола він був, розумієте, на стороні війну, війни. Тут він, ну, знаєте, ангажува, заангажований був. Ось як в мене йде слово. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, бо engagiert – це німецьке слово, так? От, заангажований був, якось так, ну, тобто вовлічений був у цю справу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!